Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті. Але перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу дати вам п'ять секунд, щоб підписатись на канал та натиснути лайк. Всім, хто це зробив, я даю п'ять. Також хочу нагадати про свій TELEGRAM-канал. За кожного нового підписника я буду донатити на зе ес у одну гривню. Також ви зможете там заробляти на різних проектах та брати участь в розіграшах. Тому посилання я залишу під відео, переходіть. А ми починаємо наше відео. Сьогодні ми розглянемо сайт е, безплатний, на якому ми можемо заробляти в доларах. Називається він е, CrypTask. Спершу нам потрібно буде пройти реєстрацію. Для цього нажимаємо сюди і тепер нажимаємо реєстрація. Тут ви вже вводите свою пошту, ім'я та пароль. Також проходите тут маленьку капчу і погоджуєтеся з правилами. Після цього, як ви пройшли реєстрацію і нажали зареєструватися, вам е, прийде підтвердження на вашу пошту. Тобто вам потрібно буде зайти на свою пошту і підтвердити цей лист, який прийшов. Ось і все, я підтвердив свою пошту і мене перекинуло вже на головну сторінку цього сайту. Тут ми можемо побачити таке меню, тобто скільки в нас поповнено, скільки виведено. У мене, звичайно, все по нулям, оскільки я тільки що зареєструвався. Давайте перейдемо на вкладку за, е, «Заробити гроші». Тут ми можемо побачити декілька таких вкладок, тобто завдання, серфінг сайтів, Telegram, перегляд відео і переходи на різні сайти. Ну, тут вже вибирати вам, на чому заробляти, на чому легше, на тому і заробляєте. Також тут є реклама, можете собі купляти рекламу або продавати її. Ще тут є реферальна система, як без неї. Тобто нагорода за покликаних користувачів буде шістнадцять відсотків з його доходу виконаних завдань і три відсотки з поповнення рахунку. Ось тут є ваша реферальна ссылка, ви її копіюєте та розповсюджуєте всім, кому це можливо. Ось тут є кошельок, я так розумію, тут можна виводити, поповняти та обмінювати кошти. Ну, у мене поки що нуль.
Ще тут є підтримка, де ми можемо задавати запитання, я так зрозумів. Новини. Нічого тут цікавого немає. Також настройки є. Тому ось такий сайт. Якщо він вам був цікавий, то переходіть та реєструйтесь. Можете заробити, попробувати на ньому. Я посилання всі залишу під відео. Також, якщо у вас виникнуть запитання, то звертайтесь в коментарі. Я буду відповідати на них. Тому дякую за перегляд, до зустрічі.